Неймовірна зрада. Український футболіст отримав паспорт РФ та дав інтерв'ю по методичках Кремля. Карло Анчелотті сказав, хто буде грати у наступних двох матчах, а також як зіграли Циганков та Довбик в черговому турі Ла Ліги. Вітаю, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти під минулим випуском. Чому їх два, а не три, як завжди? Бо ніхто точно не вгадав, що було загадано. Тому вгадуйте наступний ребус, а він наприкінці цього відео. Стартуємо з трансферних перипетій в УПЛ. Хавбек Дніпра 1 Олексій Гуцуляк входить у сферу інтересів київського «Динамо», повідомляє Sport.ua. За інформацією джерела, у трансфері особисто зацікавлений наставник команди Олександр Шовковський, який хоче мати ротацію та глибину на флангах. І я одразу спростовую цю трансферну інформацію, я маю дуже надійне джерело. «Динамо» не цікавилось і не цікавиться Гуцуляком. Йому 26 років, зарплата у нього, дай Боже, вимоги по трансферу, дай Боже. Потім його нікуди не продаси, йому там скільки, під 30 років вже буде. Невигідний буде актив для «Динамо» нинішнього. Латераль Ворскли Наджеб Якубу може продовжити кар'єру у складі «Руха», повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Зазначається, що команда Віталія Пономарьова дуже близька до підписання 24-річного гравця. І я відверто не розумію, на що Руху Наджеб Якубу. Проблема не в гравці, проблема в тій формі, в котрій він нині є. Востаннє я бачив хороший футбол від Наджеба Якубу, коли ще Максимов Ворсклу тренував. Як повідомляє Sport.ua, інформація про можливе повернення нападника Сандерленда Назарія Русина в УПЛ та перехід у Карпати не відповідає дійсності. Зазначається, що гравець хоче залишитися в Англії. Сам Русин теж хоче залишитися в Англії, розумію. Півзахисник ЛНЗ Владислав Наумець зацікавив Краковію, повідомляє Спорт-Арена. Інформації про старт переговорів та деталі потенційного трансферу їх немає. 25-річний вихованець «Динамо» цього сезону забив 5 голів та зробив один асист у 25 матчах за черкаський клуб. Чорноморець розглядає посилення гравцями Дніпра 1, повідомляє ФК Дніпроком. Одеський клуб вивчає можливість підписання півзахисника Руслана Бабенка та форварда Олександра Філіпова. Контракти обох футболістів з дніпровським клубом спливають 30 червня. Вже сьогодні відбудеться фінал Кубку України. Матч Ворскла-Шахтар. В останньому фіналі Кубку, що логічно, вони зустрічались у 2009-му. Там була перемога Ворскли, і той матч став історичним. Тоді вперше у фіналі виграв не фаворит. Тоді свій найкращий сезон у кар'єрі провів Василь Сачко. Тоді до заявки не потрапив Роман Безус, котрий перед грою набрав півкіло. Про це розповів сам Микола Павлов, тодішній коуч зелено-білих. Тоді Шахтар виграв фінал Кубку УЄФА і підійшов до гри на розслабоні. Тоді був, напевно, найкращий поки рік в історії нашого незалежного футболу. А що ж буде сьогодні, друзі? Це цікаво, і цей матч я буду обов'язково дивитись. Ну і, можливо, навіть прогноз на цю гру зроблю. Якщо ви любите, друзі, підігрівати, можете робити свої прогнози у Favbet. Посилання для вас лишаю в закріпленому коментарі, там же всі бонуси. Підігрівай перегляд матчів.
Голкіпер Реала Тібо Куртуа відіграв на 0 в матчі 36-го туру Ла Ліги проти Алавеса, в котрому мадридці перемогли 5-0. Хускорд оцінив гру воротаря в 9,4, Софаскор в 9,9. Як ви зрозуміли, Лунін в цьому матчі не грав. Джуд Беллінгем своєю чергою продовжує переслідувати Артема Довбика в гонці бомбардирів, а Карло Анчелотті дав ось такий от коментар. У Реала залишилося дві гри. В одній зіграє Лунін, в іншій Куртуа. І мою позицію повторювати не буду. Трансферна інфа виникає кожного дня. Хускорт та Софаскор оцінили гру учасників матчу 36-го туру Ла Ліги Жирона Вільяреал. Віктор Циганков відіграв 83 хвилини та отримав оцінки 6,6 та 7,6 відповідно в одному з моментів. Циганков ось так от пробив, але влучив точно поперечину. Довбик же отримав оцінки 6,1 та 6,7. Не найкращий матч для нього вийшов. Втім, ясна річ, дивимось на дистанцію, і на ній Артем профіту дав і дає чимало. Один несильний матч – то не біда. Вихованець Маріуполя, екс-форвард Оболоні Артур Мурза, який виступав за кілька клубів першої ліги України, переїхав до Росії та видав ганебне інтерв'ю російському пропагандистському медіа. Це крінж дня, друзі, а напевно й місяця. Ще в лютому 24-го з'явилася перша інформація, що Мурза може перейти в російський клуб. Тоді його пов'язували з Хімками, але зрештою в середині березня Мурза опинився у Муромі, ще дивізіоном нижче, в самій глибинці російського професійного футболу. Клінічний ідіот. Мурза – це 23-річний нападник або вінгер, який був достатньо помітним на рівні першої ліги України та виділявся у своєму останньому клубі в Україні Оболоні, де за рік заробив 10 плюс 4. Але далі прогресу не сталося. Потім він поїхав за кордон. І дав ось такий от коментар пропагандистському російському ЗМІ Спорт 24.ру. В плані футболу період в Австрії був хорошим, виграв конкуренцію, грав в основному складі і забивав. На мене розраховували, але нефутбольні моменти не дали можливості залишитися там. Мені не вистачало нашої російської культури, мови, віри, ставлення до людей. Черпав схожі речі тільки від спілкування з сербом, але цього було недостатньо. Так, до росіян в Австрії нормальне ставлення, з повагою ставлюся до цієї країни, але там зовсім інший менталітет, відчував себе чужим. Вона завжди допоможе приїжджим і забезпечить йому максимальний комфорт. Там в пріоритеті тільки ти сам. Чекати на якусь допомогу не доводиться, поки сам не попросиш. Якщо чувак прям страждав у Австрії і загалом в Європі, то всім від цього краще. Звалив у рашку мінус один патріот в Європі. Я нічого не порушував, від українського громадянства не відмовлявся. Вони не мають права позбавляти мене громадянства, тільки якщо провернуть все за якимись новими правилами, тут я вже нічого не вдію. Сьогодні я повноцінний громадянин РФ, зараз це пріоритет, тут не користуюся українським Паспортом. Найголовніше, щоб у мене не забрали російський паспорт. Взагалі, я бачив, як Донецьк страждає. Він страждав цілих 8 років, коли в лютому 22-го розпочалося СВО, я не здивувався, знав, що все йде саме до цього. Мама особливо не хвилювалася, бо спостерігала за бойовими діями ще з 2014 року, а ось дружина була в паніці. Я намагався її заспокоїти. Це робиться не проти звичайних людей, а проти ворогів. Моя тітка живе в Москві, тому в батьків є можливість переїхати, але навіть у найскладнішу хвилину вони хочуть залишатися там. Люблять свій дім, свій край і вже в складі Росії сподіваються на краще. Після успішного дебюту в Латвії я без пояснення причин просто перестав потрапляти до заявки. Напевно, вони бачили у мене ізгоя. Припускаю через те, що говорю тільки російською і не закутуюся в український прапор. Після переходу у дорослий футбол я почав відчувати упереджене ставлення до себе, особливо на Західній Україні. Я грав у Волині з Луцька. Там могли на тренуванні в стику звалити, а потім добити словесно. У своєму Донецьку будеш так падати. Я вважаю себе патріотом свого дому і малої батьківщини, а не зрадником. Я приїжджав у свій дім у важкі і неспокійні хвилини. Кричати, що вигідно, і робити справжні вчинки – зовсім різні речі. Я звик робити вчинки. Деякі кричать, що я зрадник, а самі сидять в європейських країнах, поки їхня батьківщина переживає найскладніші хвилини. Мене виховали на дружбі між українцями та росіянами. Я завжди шанував і шаную перемоги наших дідів, які вони здобули разом. Після 2014 року все це зламалося. Росія раптом стала для України ворогом, але в моїй голові це неможливо. Росія завжди буде для мене братньою країною. А ось ті, хто сидять за океаном, не наші друзі. І не дарма зараз трішки картинка стала темною, друзі. Чекаю на ваші темні коментарі. Ну і ребус, друзі, сьогодні простіше, ніж учора. Давайте, вгадуйте. І у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і папа. На зв'язочку. Наші вороги за океаном. Я поїхав туди.